Всього однієї хвилини вправ достатньо, щоб зміцнити ваші кістки. Хвилина, яка змінить ваше життя, як короткі тренування зміцнюють кістки та здоров'я. Ми звикли думати про турботу про кістки як про довгостроковий проект, який вимагає наполегливих тренувань, суворої дієти і, можливо, цілого арсеналу добавок. І це не зовсім помилка, але що, якщо я скажу вам, що ключ до міцних кісток може бути набагато простішим, ніж ви думаєте? Кілька років тому я зіткнулася з цією ідеєю, і вона повністю змінила моє ставлення до підтримки здоров'я скелета. Я завжди була прихильником силових тренувань і йоги, вважаючи їх основою для здоров'я кісток. Але після прочитання кількох досліджень, що ще важливіше, спілкування з експертами з остеопорозу, я зрозумів, що навіть невеликі, але інтенсивні навантаження можуть мати значний вплив. І це не просто теорія, наукові дані підтверджують, що всього одна хвилина високоінтенсивних вправ в день може істотно поліпшити щільність кісткової тканини. Наука за одну хвилину. Ідея про те, що лише одна хвилина фізичних вправ може мати значний вплив на здоров'я кісток, може здатися нереальною. Однак, як показує масштабний аналіз, проведений серед більш ніж двох тисяч п'ятисот жінок, це дійсно так. Жінки, які приділяли всього хвилину в день інтенсивним вправам, демонстрували більш високу щільність кісткової тканини. При цьому інтенсивність не обов'язково повинна бути екстремальною. Для молодих жінок це може бути біг, а для жінок в постменопаузі навіть помірна ходьба. Що особливо важливо, це той факт, що найзначніший приріст щільності кісткової тканини спостерігався між тим, хто взагалі не займався спортом, і тими, хто приділяв цьому всього хвилину. Це говорить про те, що навіть невелика зміна звичок може мати величезне значення. Як це працює? Кістки як адаптивні тканини. Щоб зрозуміти, чому це працює, потрібно пам'ятати, що кістки – це не просто тверді, неживі структури. Це живі, адаптивні тканини, які реагують на навантаження. Коли ми навантажуємо кістки, наприклад, під час фізичних вправ, вони починають виділяти речовини, що стимулюють ріст нових кісткових клітин. Це, по суті, процес зміцнення кісток. Високоінтенсивні рухи з обтяженням, будь то стрибки, присідання або навіть швидкий підйом по сходах, створюють здорове навантаження на кістки, змушуючи їх ставати щільніше і сильніше. Це схоже на те, як м'язи адаптуються до силових тренувань, вони стають більшими і сильнішими, щоб справлятися зі зростаючим навантаженням. Мій особистий досвід – від хаосу до уважності. Я сама була скептиком, поки не почала експериментувати з цим підходом.
У минулому я часто переходила від однієї інтенсивної програми тренувань до іншої, відчуваючи себе виснаженою і не бачачи значних результатів. Але коли я почала вбудовувати короткі, але інтенсивні вправи в свою повсякденну рутину, я помітила значні зміни. Наприклад, я почала додавати короткі серії стрибкових вправ під час перерв на роботі. Всього кілька хвилин стрибків на скакальці або присідань з вистрибуванням виявилося досить, щоб відчути прилив енергії і поліпшити настрій. Більш того, я помітила, що мої суглоби стали менше боліти, а постава покращилася. Як інтегрувати хвилину вправ у своє життя? Чудова річ у цьому підході – його простота та гнучкість. Вам не потрібен складний план тренувань або дороге обладнання. Ось кілька простих способів додати хвилину вправ у свою повсякденну рутину. Підйом по сходах, замість ліфта використовуйте сходи. Це чудовий спосіб додати трохи інтенсивності вашій ходьбі. Стрибки на скакальці. Всього кілька хвилин стрибків на скакальці – це прекрасна кардіотренировка, яка також зміцнює кістки. Присідання з вистрибуванням – ця вправа відмінно підходить для зміцнення ніг і сідниць, а також для стимуляції росту кісткової тканини. Швидка ходьба – прискоріть темп ходьби під час прогулянки з собакою або під час обідньої перерви. Танець – увімкніть улюблену музику і потанцюйте кілька хвилин. Це весело та ефективно. Важливі моменти та застереження. Проконсультуйтеся з лікарем. Перед початком будь-якої нової програми вправ важливо проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є якісь захворювання або травми. Почніть повільно, якщо ви новачок у фізичних вправах, почніть з коротких періодів активності та поступово збільшуйте інтенсивність та тривалість. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте біль, зупиніться і відпочиньте. Не забувайте про харчування, здорове харчування, багате кальцієм і вітаміном Д, також важливо для здоров'я кісток. Висновок – інвестиція в майбутнє. На закінчення, я хочу підкреслити, що турбота про здоров'я кісток – це інвестиція у ваше майбутнє. Лише одна хвилина інтенсивних фізичних вправ на день може значно покращити щільність кісток, зменшити ризик переломів та покращити загальний стан здоров'я. Не відкладайте турботу про свої кістки на потім. Почніть сьогодні, і ви побачите, як невеликі зміни у вашій повсякденній рутині можуть принести величезні результати. Пам'ятайте, здоров'я кісток – це не марафон, а серія коротких, але ефективних спринтів. Не варто чекати ідеального моменту, щоб почати піклуватися про своє здоров'я. Почніть з малого, і ви побачите, як поступово поліпшується ваше самопочуття і якість життя. Не забувайте, що кожен крок до здоров'я – це важливий крок до довгого і щасливого життя.
Будьте активні, будьте здорові і насолоджуйтеся життям.